Альберто, una café, señor.
Папі, не давай цьому гаду ані філіжанки. Ти зрадник, Томі. Або зрадник, або боягузлива бабенція. Ті гаїтянці, вони з мене сміються.
Спокійно, Умберто. Що сталося?
Вони сміються, Томі, з мене, з Умберто Робіна. Роблять усе, що заманеться.
Ні, Умберто, вони роблять лише те, що ти дозволяєш їм робити.
Що?
Я про все подбаю, без проблем, але лише за гроші. Ми з тобою hermanos, але це бізнес.
Томі, ти справжній мужик. Бізнесмен, кабальєро. А гаїтянці їм за океану багато товару доставляють. Гарного товару. Заберемо і їм гаплик. Допоможеш і будеш для мене справжнім братом, моїм синочком.
Краще заплати, і я не сідатиму тобі на коліно, amigo.
Я ще раз викликаю екіпажі у центральній частині міста. Відповідайте на виклик.
Привіт, Ріко. Крутий човен. Ти готовий?
Сі, Томі, стріляй влучно, гаразд? Мій човен сумний, багато дірок. Це погано.
Radio, más radio, más radio. Deja que el radio te diga lo que tienes que hacer. Soy Pepe, aquí en Radio Espantoso.
О-оу, це ж кубинці, на нас напали.
Відповідайте на виклик. Код 1017 у районі острову Старфіш.
Más jazz aquí.
Відповідайте на виклик. Код 1017 у районі острову Старфіш. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі острову Старфіш. Маємо код 10-17 у районі острову Старфіш. Відповідайте на виклик. Код 10-7 у районі острову Старфіш. Отримано запит. Код 10-17 у районі острову Старфіш. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Маємо код 10-21 у районі острову Старфіш.
Прямо як під час тренувань.
Востаннє підозрюваного бачили за кермом темного позашляховика.
Покажіть документи.